Вітаю! З вами Анастасія Максецька та програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Квартирні крадіжки є одним з найпоширеніших видів злочинів. Випадки незаконних проникнень до приміщень громадян не поодинокі. На перше травня дві тисячі двадцять третього року правоохоронцями було зафіксовано сто сімнадцять правопорушень, пов'язаних із квартирними крадіжками. А вже на перше травня дві тисячі двадцять четвертого року їх кількість зменшилась. Зафіксовано дев'яносто дев'ять випадків таких крадіжок. Наразі по всій країні продовжується проект Департаменту поліції охорони «Безпека житла доступна кожному». Його мета – інформування населення щодо ефективних засобів захисту від злочинців, побудова безпекового середовища у громадах та профілактика майнових злочинів. До комплексу безпечного житла входять пожежна сигналізація. Це система інформування про пожежу. Вона включає датчики, індикатори та механізми, що реагують на дим, тепло або побічні продукти горіння. Це дає можливість своєчасно відреагувати усім службам на можливу загрозу від вогню. Тривожна сигналізація. Ця система охоронних приладів передає сигнал тривоги непомітно для сторонніх очей. При натисканні кнопки або спрацювання датчиків сигнал тривоги надходить на пульт поліції охорони. Після отримання сповіщення найближчий наряд реагування поліції охорони виїздить на місце події. Щоб убезпечити своє майно від протиправних посягань, ми пропонуємо встановити так званий базовий комплект. Цей комплект складається з пристроїв безпеки, які забезпечують елементарний захист оселі. В комплекті наявні головна централь, кнопка термінового виклику поліції, сповіщувачі руху і відкриття. Управління головною централлю здійснюється через мобільний додаток. Всі прилади забезпечені автономним джерелом живлення. Дана система сигналізації є найбюджетнішим варіантом технічної охорони. Вона забезпечує захист від протиправного проникнення осіб через вхідні двері та сповіщує про наявність сторонніх рухів у приміщенні. Головна централь плюс два сповіщувача плюс тривожна кнопка дорівнює надійний захист вашої оселі. Зауважте, в Запорізькій області наряди поліції охорони забезпечують безпеку майже десяти з половиною тисяч квартир та будинків громадян. Нагадуємо, що поліція охорони має широкий діапазон повноважень і здатна виконувати різноманітні функції, які доступні тільки поліції. Наприклад, поліція охорони може здійснювати затримання підозрюваних на місці правопорушення, використовувати спецзасоби та вогнепальну зброю, комунікувати з іншими підрозділами Національної поліції. Це гарантія захисту і безпеки громадян. З питань замовлення послуг охорони або отримання консультації телефонуйте на номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Ми дбаємо про вашу безпеку.